Гвардієць В'ячеслав із позивним «Ляля» був змушений пораненим самотужки під шквальним ворожим вогнем добиратися до пункту евакуації. Той бойовий вихід у Серебрянському лісі боєць п'ятої Слобожанської бригади Нацгвардії називає найтяжчим. А чим насправді пишається, він розповів нашим репортерам.
Поудалял.
Електрозварювальник до Великої війни, гвардієць В'ячеслав вперше потрапив під ворожий обстріл під Балаклією на Харківщині.
Когда в лесу идешь в туалет, а по тебе начинают отрабатывать миномет, и штаны одеваются на ходу.
Коли в лісі йдеш до туалету і по тобі починає відпрацьовувати міномет, то штани вдягаються на ходу. Це, скажімо так, було першим моїм бойовим хрещенням.
Это, скажем так, было первое крещение боевое.
Куп'янськ на Харківщині, Кремінна на Луганщині, Кліщіївка на Донеччині, ділянки фронту, де воюють слобожанські гвардійці. Іноді, розповідає воїн, найтяжчим є не бій, а шлях до позиції, як торік восени на Донеччині.
Километров пять пути у нас заняло десять часов времени.
Кілометрів п'ять шляху у нас зайняло десять годин.
И крепко крыли артиллерией, минометами.
Міцно крили артилерією, мінометами.
Прятаться особо негде было, кроме как упасть, скрестить ноги и прикрыть шею, вариантов больше не было.
Ховатись особливо ніде було, крім як впасти, схрестити ноги та прикрити шию. Варіантів більше не було.
Тоді В'ячеслава поранило після першої допомоги від побратимів. До пункту евакуації йшов сам з двома уламками в стегні. Попри обстріли та вибухи знав, зупинятись не можна.
Мы подошли к пункту минометчиков.
Ми підійшли до пункту мінометників, у них був льох, де можна було пересидіти, перемотатись, скажімо так, видихнути та рухатись далі.
У них был погреб, где можно было укрыться, пересидеть, перемотаться. Скажем так, выдохнуть и двигаться дальше.
За час Великої війни став більш серйозним та впевненим у собі, говорить чоловік. Нині Ляля командує військовим підрозділом, найбільше пишається бойовим виходом у Серебрянському лісі, коли вдалося зберегти життя бойовим побратимам.
Мы должны были отойти.
Ми мали відійти.
М, Много позиций не полным составом.
Багато позицій неповним складом, а були позиції, які й взагалі не вийшли.
Были позиции, которые не вышли вообще.
Ми успішно, тобто всі цілі вийшли.
Мои успешно.
Змінилося ставлення до друзів. Тепер В'ячеслав більше цінує бойове братерство.
Вы понимаете, когда зимой, в момент, когда есть там час-два перекимарить, по морозу с побратимом обнимаешься, дабы согреться, она, дружба становится крепче.
Ну, розумієте, коли взимку там є година-дві перепочити, і в мороз з побратимом обнімаєшся, щоб зігрітись, дружба стає міцнішою.
Побратим — это человек, которому можно... Это
Побратим – це така людина, що навіть психолог поряд не стояв.
ну, вот психолог даже рядом с ним не стоял.
Людина, яка тебе розуміє, підтримає, підбадьорить.
То есть человек, который тебя может понять, поддержать, подбодрить, ну, соответственно, от тебя должно быть такое же самое в его сторону.
Відповідно, від тебе таке ж ставлення в його бік.
Чи залишиться у війську після перемоги, гвардієць не знає. Найперша мрія – відпочити як слід. Бойові вміння, говорить В'ячеслав, не знадобляться у мирному житті та й забувати їх не збирається. Бо тепер колишній будівельник їх має, на відміну від початку війни Росії проти України. Юлія Губська, телеканал «Прямий».